Привіт всім, хто тут є. Я Марія. Сьогодні ми поговоримо про основи в сфері піару та рекламі. Я трохи розкажу про себе, чим я займаюсь там, в своїй робочій сфері в житті. Я <clears throat> всім, хто тут є. Я продаю рекламу, займаюся рекламними інтеграціями в YouTube шоу, яке називається About. І я є піарницею в декількох брендах українських. Один з них це спортивний Wakesurf Spot, інший бренд рюкзаків та сумок. Сьогодні ми розглянемо на прикладі моїх особистих проєктів і на прикладі загалом всесвітньо відомих проєктів, які як правильно бренду комунікувати. По суті, все, що ми робимо в житті, є комунікацією. Це стосується не лише роботи, і кожен з нас є піарником свого особистого життя. Угу, секунду. Технічні питання. І кожен з нас є піарником свого особистого життя, і, по суті, все, що ми маємо робити, це правильно комунікувати. Це стосується там відносин в родині, між своїми партнерами, між друзями, з колегами по роботі і все таке інше. Тому <clears throat> можемо йти далі по презентації про те, як правильно. Ну, не те, щоб як правильно, я сьогодні розгляну, які є варіанти різної комунікації, як правильно чи неправильно, ми там подивимось далі. Не люблю там засуджувати, ну, це було б неправильно, тому дивимось. <clears throat> Що робить піарник? Комунікує, ми про це вже трохи поговорили. В різних форматах, в різних там проявах, в різних форматах маю на увазі через медіа, через людей, через бренди, з якими співпрацює, через суспільні ініціативи, через благодійність, через будь-що. Тут є на слайді візуалізація того, як виглядає піарник або піарниця. Вона мені дуже імпонує, тому що, по суті, ти маєш бути постійно в ресурсі, в тому, щоб бути в фокусі з усіх сторін, з однієї сторони гасити пожежі, з іншої придумувати нові активності. Декілька поінтів про те, з чого складається піар. Вони не обмежуються лише цими пунктами, які я вказала, але ті пункти, які я вказала, є невід'ємною частиною піару, тому ми сьогодні про них поговоримо. Можна писати питання в чат по мірі, я буду щось потім Ну, можемо частину одразу дивитися, щось перенесемо на кінець, якщо буду дивитися, що ми про це все одно будемо далі говорити. <clears throat> Власне, як треба комунікувати бренду? Про що говорити, як бути класним впізнаваним, як зробити так, щоб про твій бренд знали або про бренд, де ви працюєте. Піарник не завжди працює сам в компанії, це часто буває ціла команда, і не все, що робить бренд, не все те, що ви знаєте про бренд, робить лише піарник. Це часто там маркетологи, СММники, креативщики, продюсери, тому інше. Тому поняття піар, воно таке дуже розширене, об'ємне, і буває так, що ви влаштовуєтесь на роботу в одну компанію, і це є там перелік обов'язків є якимось одним певним, ви влаштовуєтесь в іншу компанію теж нібито на позицію піарника, але зобов'язання можуть бути геть іншими, а те, що ви робили на попередній роботі, тут може бути там для, не знаю, комерційного директора, селз-менеджера, аккаунта чи будь-кого іншого. Тому як бренд презентує себе на публіку, тут кілька кейсів про те, як зробити так, щоб люди знали про вас саме те, що ви хочете. Наприклад, Volvo – це найбезпечніше авто. Я взяла декілька кейсів. Сільпо – це про якість. Чому Volvo вважається найбезпечнішим авто? Звісно, ну, всі авто безпечні, але розробники Volvo, а саме головний інженер з там безпекових цілей в кінці 50-х років минулого століття винайшов пасок безпеки, такий, яким він є зараз, трьохточковий. І, власне, цей патент віддав на всім брендам, які могли його собі взяти. Зараз в усіх машинах ці ремені безпеки однакові. Вони вважаються там найсучаснішими і найбезпечнішими, бо до того був двохточковий, такий як в літаках, коли ти пристібаєшся лише з двох сторін. Зараз у нас трьохточковий. Volvo використали це в своєму піарі і почали просувати як Volvo найбезпечніші автівки в світі. Безумовно, це не значить, що це дійсно так є. Volvo все одно потрапляють в ДТП, інші машини також потрапляють в ДТП, але вони використали це в своєму піарі, і це є таким сильним гачком, який далі просувають. Сільпо – це якість. Тут, ну, я думаю, тут багатьом з нас зрозуміло, бо ми там більшість або всі розуміємо, знаємо про Сільпо, вони дають класний сервіс, у них там гарні продукти, красиво викладені, вони завжди спитають, можна поділитись враженням, вони читають ці відгуки, можна розказати там якомусь з менеджерів на локації, на певній, щось, що було не так, вони це вислухають. Якщо ви пам'ятаєте, як було раніше, коли заходиш в магазин, ти губишся, не знаєш, як де щось знайти, якщо ти знайшов покупця, продавця, то не завжди він допоможе тобі знайти певний товар. І якщо ти не знаєш, де він знаходиться, ти. Коротше, це була певна проблема ще кілька років тому, і Сільпо її викорінили, і зараз зробили класний сервіс і, ну, просувають його. Яку місію несе бренд? <clears throat> Наприклад, на прикладі Нової пошти легкість доставки для життя та бізнесу. Місія є важливою, тобто це те, заради чого ви взагалі робите свій, там, створюєте свій бренд, що він має змінювати в світі, в житті конкретної аудиторії або в цілому всіх людей. Нова пошта — це про легкість доставки для життя та бізнесу. Вони взяли <clears throat> це. У нас була проблема з Укрпоштою багато років в Україні. Це було повільно, великі черги, і Нова пошта взяла і виправила це на прикладі свого бізнесу і несе цю місію далі, просуває. Далі, як ще працює піар? Через людей. <clears throat> Через людей, які будуть представляти цей бренд. Важливі персони, амбасадори, власники чи будь-хто. Це люди, які далі будуть, по суті, адвокатами вашого бренду, будуть нести в світ ваші ідеї. <clears throat> Тому це теж важливо. На прикладі United 24, президентської ініціативи, її амбасадорами є Imagine Dragons, Андрій Шевченко, Річард Бренсон. Це досить відомі в світі люди, які в своїх каналах серед своєї аудиторії публіки просувають там ідею цієї ініціативи і конкретний блок, за який вони відповідають. Але якщо загалом, то розповідають про війну в Україні. Для України це важливо. І важливо обирати сильних людей. Тобто, якщо б просто нас просував там хтось невідомий, звісно, люди б в світі не знали про те, що тут відбувається. А коли відомі люди говорять про те, що відбувається, неважливо, це війна чи запуск косметичного бренду, будь-що, про це треба говорити ну, на широкий розголос. <clears throat> Як бренд комунікує в кризових ситуаціях? Це окрема важлива тема. Як комунікувати в кризових ситуаціях, тому що вони виникають завжди, до них можна бути готовим, якщо у вас сумнівні керівники в бренді, які там мають якесь сіре минуле, або невідомо звідки беруться гроші, або, ну, тут може бути будь-що там, умовно, росіяни, люди, які мають певні конфлікти інтересів, або навпаки були задіяні в якихось скандалах. Тобто це те, що ми можемо передбачити, буває те, що ми не можемо передбачити. Наприклад, в закладі Хані в Київському <clears throat> був скандал з отруєнням, і те, як керівники і засновники бренду з нього виходили, було гарним прикладом кризової комунікації, коли бренд чесно виходить і каже, що є проблема. Буває, що бренди приховують це, не говорять і Ну, це не є гарним прикладом, бо вони починають або відхрещуватись: ні, це не ми, це не ми, ми не знаємо, ви отруїлись не у нас, наприклад. Або ой, там ми не подумали, не подивились, або під час війни зробити якусь комунікацію, яка людям не є доречною зараз. Ну, такі речі треба продумувати наперед. <clears throat> Піарнику в тому числі. Далі, з якими брендами співпрацює ваш бренд? Це про колаборації. Зараз епоха колаборацій, коли всі люди співпрацюють з іншими людьми, бренди з іншими брендами, всесвітньо відомі компанії з невідомими і так далі. На прикладі Adidas Originals і Ксенія Шнайдер. Це український бренд, який заколабився, український бренд одягу, який заколабився з Adidas, і вони випустили вже дві колекції. Один з них з цих продуктів, які вони зробили, це всім нам відомі суперстари. Вони переклали слово суперстар на українську мову суперзірка і випустили це на широкий загал, що ще раз розповідає про Україну, взагалі про українські бренди, про те, що ми тут робимо. Наступний етап – це корисні справи, які робить ваш бренд. КСВ – корпоративна соціальна відповідальність. Це <clears throat> важливий нюанс, тому що всі ми маємо піклуватись не лише про себе, а про навколишнє середовище, людей, планету, тваринок і таке інше. Тут кожен бренд обирає собі, чим він хоче займатися. Умовно, там якийсь бренд косметики, через те, що колись дуже давно косметика тестувалась на тваринах, зараз, наприклад, якийсь бренд косметики може брати собі і опікуватись тваринами глобально на всесвітньому рівні. Я взяла класний приклад сміттєпереробного заводу в Данії, на даху якого побудували гірськолижну трасу, доріжки для бігу, майданчик для фітнесу і ще багато різних активностей. Активностей це про те, як завод, який переробляє сміття, це вихлопні гази, це багато викидів в атмосферу, і вони роблять якби своє середовище кращим через от такі от речі. Вони могли б там висаджувати дерева, могли б піклуватись про тварин, піклуватись про людей з інвалідністю. Там є багато різних. Кожна компанія обирає собі сама, чим вона хоче займатися. Хтось опікується пінгвінами в Антарктиді, хтось будує гірськолижні траси. Це класний кейс, він досить відомий також у світі. Далі про те, як ваш бренд звучить. Це теж про піар, бо про впізнаваність, про те, що можна тут не лише звучить додати, я просто кейс, який звучить, додала, але, умовно, якщо ви їдете і бачите синю зірку, логотип синьої зірки, ви підсвідомо розумієте, що це логотип Київстар. Вам не треба для цього якісь додаткові, це тому що бренд вибудував цю цепочку комунікації, ланцюжок, коли люди вже впізнають і так, як ваш бренд звучить.
Це нам не ми можемо бачити білий екран перед собою, але ми всі впізнаємо, або більшість нас впізнає в цьому аудіологотипі Netflix, тому що бренд вибудував свою комунікацію таким чином, що перед кожним початком кожної серії звучить цей звук, і будь-де ти, якщо їдеш в метро чи в будь-якому там, де б ти не почув цей звук, ти розумієш, про що йде мова. Це ще раз людям так само навколишньо, всім, хто знаходиться навколо, про це нагадує і просуває ваш бренд, якщо можна так сказати. Як ще можна просувати ваш бренд? Це один з моїх улюблених форматів – ситуатив. Його складно передбачити, його можна створити. Ми пам'ятаємо ситуатив, коли 11 листопада звільнили, деокупували Херсон, і перші там за кілька годин фура АТБ вже стояла і розвантажувала перед магазином продукти, коли там наші ракети почали летіти в бік Криму, і бренди почали ставити свої логотипчики біля ластівчиного гнізда в Криму, там Розетка, АТБ, теж Нова пошта, там хтось ще, всі доєднались, об'єднались. Це такі ситуативні штучки, вони створюють таку хвилю хайпу. Вона може бути просто хайповою і нічого за собою не нести, може показувати бренд, комунікувати. Знову ж таки, історію з Монобанком, можливо, багато з вас чули або хтось не чув, коротко розкажу. Монобанк дай 2 гривні. Користувач Монобанку написав в підтримку <laughs> «Дайте 2 гривні». Людина з підтримки скинула йому 2 гривні. Це дуже швидко завірусилось, всі повально почали писати «Монобанк, дай 2 гривні». Загалом там попросили оператори служби підтримки Монобанку, скинули близько 30 тисяч гривень на рахунки інших людей по 2 гривні. Їм повернулося ще більше, тому що тобі скинули 2, ти повернув 10. Там цьому першому хлопцю, хто не відмовив, хто зорієнтувався, скинув 2 гривні, виписали премію. Але це про що нам це говорить користувачам? Про те, що Монобанк сучасний, молодий, прогресивний банк, там стоять живі люди на противагу там, умовно, Привату або Ощадбанку, в якому завжди були черги і складно було потрапити, там сидять жінки похилого віку, які довго працюють. Монобанк взяв всі ці недоліки, які були у їх опонентів, і просто викорінили в своїй стратегії, в своєму піарі, в своєму маркетингу і так далі. Приклади невдалої комунікації, яка теж може бути. Наприклад, скрін номер один умовний, верхній лівий кут, коли Віка пише Тетяні, <laughs> і Тетяна відповідає їй: «Ірино, вітаю». Нам треба слідкувати за тим, як ми комунікуємо, бо Це може бути невдало, недолуго, це не говорить про вас як про гарну людину, і загалом треба за таким слідкувати. Нижній скрін про те, як комунікує бренд. Коли є запит на якесь певне питання, і в відповіді немає нічого, що допомагає якось, дійсно допомагає налагодити, вирішити свою проблему. Вітаємо, я робила зранку аналіз крові, загальний на білок, результати білка прийшли, загального ні, чи він ще робиться. Вітаємо, тут проводиться тільки активація кабінету з усіх інших питань. Працює гаряча лінія цілодобово, інші способи зв'язку, що вказані на сайті, тобто люди, які сидять і відповідають, або це телеграм-бот, який відповідає, не допомагають ніяк вирішити проблему. Вони не подзвонять самі, не з'ясують, не запропонують тут же одразу переключити людину, не скажуть, давайте напишіть ваш запит там ще раз, або я заберу ваш запит, який ви написали, передам і повернусь до вас з відповіддю. Тобто вас просто жбурляють, і це приклад не дуже гарної комунікації, коли не бренд або людина не допомагає ніяк вирішити вашу проблему. Скріни справа – це ситуація, яка сталася нещодавно з Євгеном Клопотенко, з шеф-кухарем українським. Що, власне, що було? Йому написала медіа. Це скріни з твіттеру Євгена, тому я їх оприлюднюю так, які вони є, тільки замазала там кілька нецензурних, одне нецензурне слово. До нього: вітаю, пан Євген, вас турбує редактор видання «Заборона». Підкажіть, будь ласка, скільки буде коштувати запис відеопідкасту з вами? Ми запускаємо рубрику підкастів і хотілося б запросити вас першим гостем. Ну, по-перше, смішно, що підкаст, бо зазвичай це називають подкаст. Тема обговорення – концепція майбутньої української кухні. На що ж Євген відповідає: вітаю, зазвичай це нічого не коштує. Дає контакт Даші і просить її написати. Людина плутає чати і пише «дякую вам, мабуть, Євгену», а далі цей, тут нецензурне слово, каже, що нічого не коштує, дав номер Даші. <laughs> Ну, ситуація з переплутав чати буває у всіх, треба за цим дуже слідкувати, але приклад комунікації дуже недоречний, тому що, ну, зрозуміло, що людина, по-перше, образила пана Євгена, ким би вона не була, і навіть якщо ви думаєте, що ви можете ображати людину, не варто <laughs> робити цього в переписках. По-друге, смішно, тому що, ну, смішно, забавно, насправді не дуже, тому що Євген не попросив за це ніякого гонорару, на що напоровся все одно на негатив, <laughs> що каже, що нічого не коштує, дав номер Даші. Ну, тобто, це не є гарною комунікацією, думаю, що це так очевидно, зрозуміло. Це кейси, які, ну, там, у Євгена вони досі є в Твіттері, інші я збирала там з якогось особистого досвіду.
Тіпси. Корисні невеличкі поради, які можна продовжувати довго, так як у нас сьогодні тут супер невелика лекція і дуже так по верхам ми пройшлись по якимось моментам, тому декілька з них вписала, але це не є всі. Ставте себе на місце того, хто прочитає ваш текст. Знову ж таки, коли ви пишете лист, і у вас болить голова, і вам немає часу, і ви пишете з телефону однією рукою, а іншою робите якусь іншу справу, перечитайте цей текст, по-перше, наприклад, на предмет помилок, а по-друге, на предмет того, чи вирішує, чи якось допоможе ваш текст, ваше повідомлення, лист людині, яка його прочитає. Уявіть, що ви самі такий лист написали і що ви його отримали. Чи допоможете ви людині? Буває таке, як буває? Людина в десяте питає у вас там вартість якогось конкретного продукту, неважливо, щось питає. Ви вже 10 разів на це відповідали, ви можете сказати так, 10 разів вам на це відповідали, передивіться вище. Але приклад гарної комунікації був би, якби ви там або знайшли в переписці і форварднули це повідомлення, або просто написали б ще раз, можна вказати, що ми про це вже з вами вище говорили, там хочу вам нагадати, це приклад того, як окей комунікувати. Не треба бути злими, некрасиво бути там, негарно себе поводити, зриватись на людей і казати, та ми ж вже про це говорили там 10 разів. Далі, звертайтесь до людини так, як вона сама себе назвала, підписала. Це трошки повертається до попереднього слайду, де Віку назвали Іриною, хоча, ну, це очевидно, що вона не Ірина. Але це ще і про те, якщо людина називає себе, наприклад, Марі, не треба думати, чи вона Марія, чи вона Маріна, чи вона якесь ще ім'я, яке ви собі можете вигадати, а пишіть саме так, як людина написала. Якщо людина пише, що його чи її звати Алекс, не треба думати, це Олександр, Олексій, Алекса, ну чи будь-яке ще ім'я. Пишіть людині так, як вона сама себе називає. Вона не просто так представилась і не треба за неї вигадувати, бо так, ви можете написати вірно і вгадати, але бувають випадки, коли, ну, і такі випадки бувають часто, коли це виглядає не дуже. Умовно, я часто, не умовно, а на конкретному прикладі, на роботі серед там друзів мене кличуть Марі, хоча за паспортом є Марія, Маша, але всі кличуть Марі, і бувають клієнти, які нові, вони доєднуються, ми починаємо спілкуватись, і ми вже якось якийсь час спілкуємося, і в якийсь момент вони кажуть мені Марина. Я розумію, що ми вже кілька місяців в спілкуванні, я завжди пишу Марі, Марі, Марі в листах, там в підписі. І ви самі вирішили, що я Марина, і, типу, всі ці пару місяців нашого спілкування ви думаєте, що я Марина, що не є правдою. І це трошки обурює. Ну, тому що там мене інакше назвали, мене називають тут не своїм ім'ям, і це не є правильно і красиво.
Намагайтесь зрозуміти, що від вас приховують. На цей кейс мене надихнув мій чоловік, який є також піарником, але трохи іншого сегменту. Про що він говорить? Часто буває, що новини, які ви читаєте, людям подають не в повній мірі. Наприклад, якщо стається якесь резонансне ДТП, там відома людина когось збила, і якщо ім'я цієї відомої людини називають, значить він буде нести там покарання по всій тяжкості мірі. Якщо там якийсь певний суддя, наприклад, збив людину і не називають його ім'я, тобто усюди в новинах пишуть там резонансний суддя, але не кажуть, хто саме, скоріше за все, що суддя чи ця конкретна людина вже домовилась про те, що щоб відкупитись або, ну, там, приховувати своє ім'я, і тому не хоче його афішувати, що, звісно, ну, в таких ситуаціях не є правильним і коректним. Ситуації, які ще бувають про приховання. Держава хоче підняти вартість на електроопалення. Там, умовно, зараз це коштує 2,50, хочуть підняти до 5. Вони запускають в медіа мульку, що зараз піднімуть до 5 гривень за кіловат, дивляться на те, як публіка реагує, зазвичай, звісно, що негативно, і потім кажуть, з офіційних джерел кажуть, що піднімуть там до 3 гривень 50 копійок. І на цьому дисбалансі того, що людина думала, що піднімуть дуже сильно, а піднімуть не сильно, люди наче реагують менш негативно. Хоча насправді піднімуть все одно. Просто таким чином від нас трошки приховують, від нашого мозку приховують. Це як купити за 9,99. Да? Від нас наче намагаються приховати, що це коштує 10 там чогось гривень, доларів, євро, неважливо. Але фактично це коштує 10, але нам намагаються сказати, що це коштує 9,99. Такі тіпси можна продовжувати. Я з радістю поділюсь, якщо буде бажання з кимось там своїми якимись подальшими навичками, якщо є бажання поспілкуватись окремо або задати якісь питання, то я також готова. Це такий дуже базовий, ну, навіть не курс, навіть не лекція, але про те, як бренду комунікувати або гарно комунікувати, або не гарно комунікувати, або взагалі про формати комунікації. Ще якщо повертатись до Монобанку, згадала, що вони, по суті, взяли всі недоліки інших компаній, які були, і виправили їх в своєму. І це гарний приклад, коли бренд бере за стратегію не видумувати велосипед, а просто зробити те, що людині треба, поставте себе на місце цієї людини і зробіть продукт, і він, скоріше за все, буде класним, якщо дійсно є запит на те, щоб банк був там в мобільному телефоні, без черг, без це все те, що було роками там в Ощадбанку, наприклад, і в Приваті.
Це просто згадалось, але звісно, що цими кейсами піарський світ не обмежується. Тому, якщо є запитання або якісь доповнення, можете писати їх в чат. Якщо ні, то в цілому це все, про що я хотіла поділитись. Якщо є питання стосовно моєї роботи, то я також залюбки більше розкажу, чим займаюсь, з якими проектами і брендами працюємо. Тому welcome. Так, звісно, можна посилання на мої соцмережі. Я надішлю лінк на свій Інстаграм, точніше напишу, як я підписана. Не знаю, чи збережуться ці коментарі після того, як ми звідси вийдемо, тому можете зараз зайти і подивитись. У мене в біо закріплені всі проекти, з якими я працюю. Ну і в цілому можемо продовжити, якщо буде бажання, то там спілкуватись. Так, тоді я закінчую тут трансляцію.